Що таке ідентичність? З народженням дитина отримує від родини ім'я та прізвище. Місце, де ми живемо, визначає нас як мешканців міста, громади, країни, а наше оточення, культурний фон та умови дорослішання формують нашу приналежність до певної соціальної групи або спільноти. Розуміння своєї приналежності до тих чи інших соціальних груп називається соціальною ідентичністю, а формується вона завдяки певним засобам та чинникам. Це, перш за все, імітація, коли дитина робить усвідомлені спроби копіювати та наслідувати поведінку батьків, інших дорослих або друзів. Ідентифікація, тобто засвоєння дітьми поведінки батьків, прийняття соціальних цінностей та норм як своїх власних, а також почуття сорому і провини, або інші негативні чинники, що забороняють і пригнічують деякі моделі поведінки. Відчуття власної приналежності до певної держави чи нації називається національною ідентичністю. Національна ідентичність не є вродженою. Значну роль на формування та збереження ідентичності дитини має освіта, культурне та мовне середовище, в якому зростає дитина, а також присутність у повсякденному житті можливості говорити рідною мовою, дотримуватися національних традицій, відзначати свята, вчити і пам'ятати свою історію, використовувати державні символи, читати українську літературу та слухати українську музику, носити національний одяг. Для того, щоб на окупованих територіях діти не могли ідентифікувати себе як українців та українок, Р Ф першочергово змінює стандарти освіти. Усі навчальні матеріали замінюються на російські. Педагоги повинні бути лояльні до нової влади. Тож вони або проходять перепідготовку, або замінюються. Також забороняються уроки з історії України, української мови та літератури. Натомість впроваджується вивчення російської мови, літератури, історії. На уроках та виховних заходах усі вчителі мають виховувати любов до держави-агресорки та ненависть до України. За прояви української ідентичності передбачено покарання як для вчителів, так і для дітей та їхніх батьків. Відбувається мілітаризація освітнього процесу, впроваджується військовий вишкіл, створюються військово-патріотичні дитячі організації. Росія докладає багато зусиль задля знищення у дітей та підлітків відчуття приналежності до української нації. Так, у червні дві тисячі двадцять другого року з закладів освіти Луганської області окупанти вилучили та вивезли у невідомому напрямку близько двадцяти двох тисяч підручників з історії України.
Також у цьому ж регіоні зафіксовані випадки масового спалювання української літератури у місцевих котельнях. У червні дві тисячі двадцять другого року у храмі Петра Могили Православної церкви України у Маріуполі була вилучена та спалена на подвір'ї храму уся велика бібліотека, зібрана волонтерами та благодійниками. Бібліотека містила декілька унікальних примірників україномовних видань, які тепер втрачені назавжди. У січні дві тисячі двадцять третього року так зване Міністерство освіти та науки Ел Ен Ер спрямувало керівникам адміністрацій міст та районів, а також освітнім організаціям документ з рекомендацією вилучити з фондів шкільних бібліотек книги у переліку триста шістдесят п'ять позицій. Ці та багато інших дій Р Ф є незаконними та такими, що порушують права людини, зокрема право на освіту, а також норми міжнародного гуманітарного права. Такі дії є злочинними і несуть відповідальність. Для захисту своїх прав на території України діти можуть звернутися до органу опіки та піклування, служби у справах дітей, Національної поліції України, суду, радника Уповноваженого Президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, а також до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ідентичність, тобто усвідомлення людиною себе як особистості, розуміння нею свого місця у суспільстві, є однією з найважливіших людських цінностей. Адже без національної ідентичності громадян неможливе існування нації. Така нація позбавлена майбутнього, адже продовжувати її існування буде нікому. Тож ми повинні докласти максимум зусиль для її розвитку та збереження. Стаємо сильнішими разом.